Як зважуватися під час критичних днів? Багато хто уникає зважуватися у цей період, бо цифра може засмучувати. Але якщо ви регулярно відстежуєте свою вагу, варто знати, як робити це правильно. Головне правило – не порівнюйте учорашню вагу з позавчорашнім днем. Важливо дивитися на динаміку в одному й тому самому періоді циклу. Наприклад, якщо сьогодні п'ятнадцяте лютого, то коректно порівнювати вагу з п'ятнадцятим січня, а не з чотирнадцятим лютого. Якщо загальна тенденція йде на зниження, значить ви на правильному шляху. А тимчасове збільшення ваги буває, знаєте, до плюс один або навіть трьох кілограмів. Це просто затримка рідини. Що робити, щоб почуватися краще? Підтримуйте білок в першу чергу. Організм може давати сигнал «хочу солодкого», але в першу чергу стежте за білковою їжею від ста двадцяти грамів на день. Коктейлі, Формула три, томатний суп допоможуть уникнути різких нападів голоду. Сигнал до солодкого зменшиться. Додавайте здорові жири, вони зменшують потяг до шкідливої їжі. І приймайте вітаміни на регулярній основі. Це запорука нормального гормонального балансу. І не панікуйте через цифри, ваше тіло просто проходить свій природній цикл.